Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за великого Отця нашого блаженнішого Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, з владою військо її, щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість, життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою всіх воїнів, захисників нашої України, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василія з родиною, протоієрея Петра з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсу, Любомира, Майкла, Мирослава, Олега, Марію, Володимира, рабів Божих, Болящу, Оксану, Єлизавету, Марію, Меланію, Дмитра, Воїна, Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих, Любов Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, Ярану, Тадея, Аллу, Моніку, рабів Божих, отця Степана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назара, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Тетяну з родиною, Уляну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих, Емілію, Мар'яна, Братислава, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, Наталію, Руслану, Лесю, Андрія, Володимира, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, отця Стефана, Ірину, Максима, Марію, Любов, Ігоря, Софію, Романа, Ірину, Юрія, Ірину, воїна Павла, Світлану, Миколу, Валентину, Ірину з родиною Юрія, Ольгу, рабів Божих, Отця Степана, отця Симона, отця Василя, <clears throat> Оксану, Соломію, Назара, Марію, <clears throat> Степана, Андрія, Андрія, Володимира, Софію, рабів Божих, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, рабів Божих, воїна Павла, Наталію, рабів Божих, Миколу, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, <clears throat> Валентину, Валентину, Анну, Юрія, Романа, Михайла, Януша, рабів Божих, Зоряну, Галину, отця Степана, Клавдію, Олену, Галину, рабів Божих, воїна Василя, Наталію, Романа, Марію, Андрія, рабів Божих Тетяну, Олю, рабів Божих, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Елизавету, Миколая, Дмитрія, <clears throat> рабів Божих, воїна Георгія, рабів Божих, протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Ольгу, Мінодору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Каріну, Марію, Меланію, Тараса, Тетяну, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Ірину, Евеліну, Михайла, рабів Божих, Юрія, Марію, Мілану, Марію, Софію, рабів Божих, Олега, Марію, Олену, Петра, Миколу, Івана, Олену, Миколу, Івана, рабів Божих, воїна Ігоря, Дарину, Петра, Галину, Олену, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Романа, Артемія, Монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Романа, Константина, Олега, воїна Андрія, воїна Сергія, воїна Богдана, воїна Ігоря, воїна Андрія, рабів Божих, Джона, Зоряну, Данила, Роксолану, Галину, Юрія, рабів Божих, Георгія, Арсенія, Василя, Дмитра, Софію, Ксенію, рабів Божих, Олега, Романа, Софію, Лесю, Андрія, Лілію, Марію, Ангеліну, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Віру, Бориса, Ірину, рабів Божих, <clears throat> Наталію, Ольгу, <clears throat> Соломію, Єлизавету, рабів Божих, Лесю, Надю, Григорія, рабів Божих, отця Степана, отця Симона, отця Василя, Володимира, Ганну, Анну, Єлизавету, Олега, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Богдана, Олександра, Любов, Оксану, Ореста, Барбару, Оксану, Дарину, рабів Божих, Олексія, Любов, Юрія, Лева, Вікторію, Ігоря, Ірину, Тимофія, Володимира, Олександра, рабів Божих, Ларису, Ярослава, Олю, Павла, Галину, Олену, Яну, Надію, Ореста, Георгія, Юлію, Ростислава, Матвія, Лук'яна, Артема, Івана, Святослава, Михайла, Владислава, Олю, Андрія, воїна, Віктора, воїна, Володимира, воїна, Володимира, раба Божого, Захара, рабів Божих Олександра, Ольгу, Василя, Володимира, Людмилу, Ніну, Валентину, Юрія, Максима, Андрія, Олесю, Марію, Катерину, рабів Божих, рабів Божих Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Лесю з родиною, Ірину з родиною, Віру з родиною, Анну, Оксану, Наталію, Любу, Василя Боляшу, Галину Боляшу, Ірину Боляшу, Наталію, раба Божого уродинника Олександра, рабів Божих Катерину, Івана, Яну, Віру, Тетяну, Володимира, Валентину, Галину, Сергія, Софію, Людмилу, Олександра, Михайла, Наталію, Лева, воїна Сергія, рабів Божих Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Маркіяна з родиною Стефанію, Катерину, Макарія з родиною Юлію, Дмитрія з родиною Юлію, рабів Божих, Ігоря з родиною Лідію, Андрія, Ольгу, рабів Божих, Боляшу Анну, Боляшу Євгенія, рабів Божих, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Михайла з родиною Олександром, Богдана, Мар'яну, Єву, рабів Божих, Романію, Миколая, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Наталію з родиною, Наталію з родиною і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди грішних лесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродійство в чистому храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог, єси, Тобі славу славимо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.